Річницю хрещення Русі церкви Московського та Київського патріархатів відзначили нарізно. Політики в урочистостях участі не брали, минулося скромно, без перекриття доріг і надзвичайних заходів безпеки. Святійший Філарет звернувся до єпископів Московського патріархату із закликом до об'єднання. Ну а чи почули його, Ольга Кошеленко розкаже.
Дзвони від Володимирського до Михайлівського. У Київській єпархії цей день підкреслено називають хрещенням Русі України. Літургію у Володимирському соборі служить святійший Філарет. Собор геть заповнений, на галявинах відпочивають парафіяни. Приїхали сюди з Волині та Житомирщини, Полтавщини та навіть з Росії. Море люду у вишиванках з українськими прапорами.
Приїхали помолитись за Україну, відсвяткувати річчя святкування Русі нашої Київської, підтримати українців.
Зрозуміло, що без Бога ні до порога.
Святі отці кажуть, Слово Боже потрібне людям тепер більше, ніж колись. Коли діти й чоловіки на війні, священник не тільки до служби, розрадить, коли рідні днями не дають про себе знати.
Але потім якось чи по однокласниках десь в інтернет зайде, чи так десь там передзвоняться. Навіть самі потім кажуть: о, бачите, ну ви були праві. Кажуть, так що ви заспокійтеся, все буде добре. Це ж буває різне, але Бог добрий, Бог милосердний.
Отець Олександр з Полтави чекає хресного ходу разом із паствою.
Не так, знаєте, що там десь він літає в польоті і вам з книжки прочитав то, що там, і сказав. Він прочитав, переосмислив і своїми словами доніс нам.
Бував отець Олександр тут і у попередні роки, коли центральною особою святкувань ставав патріарх Московський Кирил.
Ми пам'ятаємо, як патріарх Кирил приїжджав спочатку, прилітав літаком. Ну, минулого року він приїжджав на бронепоїзді, цього року, мабуть, планував на асфальтоукладчику, але його немає. Чому? Тому що ми молилися.
Під палючим сонцем хресний хід на чолі з владикою Філаретом рушає пішки до Володимирської гірки. Уперше за останні роки середмістя не перекрите кордонами міліції, вхід скрізь вільний. Можновладців немає. Патріарх каже, день робочий, влада працює. Звертаючись до пастви, говорить про те, що болить.
Події свідчать про те, що буде українська держава. Україна в цій боротьбі переможе і внутрішнього супротивника, сепаратистів, і зовнішнього супротивника Росію.
Із московським патріархатом відзначають нарізно. Напередодні собору, де мають обрати їхнього предстоятеля, священний синод Київського патріархату звернувся до єпископату Московського визнати недійсним собор, який розколов українську церкву.
Не хочуть ієрархія об'єднуватись, народ об'єднається.
Відповіді на те нема. Церква Московського патріархату після смерті свого предстоятеля готується обрати нового. Ольга Кошеленко, Валерій Ситюк, ТСН.